Привіт усім боксероводам та глядачам каналу Привид з мотором. Сьогодні коротеньке відео, і буде воно присвячене лише новому мастилу, яке я спробую заляти у свій мотоцикл. Попереднє мастило Юко 10W40 наїздило 2000 і цілком, до речі, пристойно впоралось із своїми задачами. А цього разу я залию інше масло і спробую ось таку марку. Також 10W40 і схоже на все, що воно таки фірмове. Як відомо, найбільша небезпека при користуванні маслом – це потрапити на підробку. Адже відомо, що усі масла робляться в основному із трьох баз, які виробляють три виробника. Ну а решта вже кожен концерн намішує на свій смак і розсуд. Це так ніби борщ. Інгредієнти ніби усі однакові, але в кожної господині він виходить інший. Отож, спробуємо сьогодні заляти таке. І вже після того, як я придбав масло, я стикнувся з одною неприємною проблемою. А саме з такою, що дістати масляний фільтр для боксера під час війни практично неможливо. А якщо можливо, то хитромудрі ділки луплять такі ціни, що це вже ні в які ворота не лізе. Але прийшли на допомогу друзі і порадили мені одного дилера, в якого я замовив не рідний, а аналог рідного масляний фільтр під назвою High Flow. Його маркування HF540. Саме він, 540-й, підходить на боксер.
No.
З такими цінами скоро інтернетом будуть ходити меми про те, що фільтр можна дарувати на весілля або на день народження. Ну, сміх сміхом, але ціни просто нереальні. До війни, до речі, ця штука коштувала всього лише 50 гривень.
На підлогу! Вони здаються?
Любий, пора. Любий, пора. Що?
Отже, 3000 наїздили ми разом із боксером на цьому маслі. Результати таких поїздок ви можете переглянути на каналі «Привид з мотором». Як взагалі я определяю, що маслу потрошки приходить гаплик? Відкрию невеличкий секрет. Стоячи на місці, можна навіть при заведеному двигуні просто вмикнути першу і нейтралку. Першу нейтралку. При новенькому і неспрацьованому маслі воно клацається дуже чітко і без зусиль важелем. Коли вже масло перемелене і від'їздило своє, то передача або нейтралка включається набагато важче і потрібно прикладати зусилля. Ну що ж, 3000, пора зливати масло і дивитися, що з ним не так. Я думаю, не зайвим буде подивитися на прозорість масла, хоча яке ж воно може бути прозоре, адже двигун у нас такий повітряного охолодження, температури високі, їжджу я самі знаєте скільки. Ну, але подивимось.
Не дуже видно, тому що темно, ну але, звичайно, воно не прозоре. Та що ж ви хотіли за 3000? Це цілком нормальне явище, як на мене. Бачив на Ютубі, що якось люди визначають по запаху, горіле воно чи не горіле, спрацьоване чи не спрацьоване. Я чую, як на 3000 взагалі нормальне. Ще кілометрів 500 би від'їздило. Точно. А на холодну пору року будемо заливати масло трошки рідше. 5В40 фірми Юко. До речі, масло спрезентоване підписником Миколою з Нікополя. Микола, дякую, якраз знадобилося.
Готово.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України. Неймовірні краєвиди очима мотомандрівника. Цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал "Привид з мотором".
Ну що ж, друзі, поговоримо. Отже, такий невеличкий експеримент, який розтягнувся на 3000 кілометрів, завершився, як на мене, досить успішно. Моторне мастило ось цієї торгової марки абсолютно впоралось із своєю задачею, і 3000 км, як для бюджетного мастила, я вважаю, що це досить хороший показник. В принципі, експеримент можна було продовжувати, але 3000 – це і так забагато, як на мою думку, тому що по мануалу пишеться 5000 кілометрів, але це вже дуже таки перебор. 3000 на 10W40. Тест пройдено. На цьому дякую всім за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, одягати екіп та вітатися на дорозі. Па-па!